Всім привіт! Зараз ми знаходимося біля головного офісу компанії «Київміськбуд». Е, Компанія, яка на вісімдесят відсотків належить сьогодні киянам, насправді і далі контролюється менеджментом Льовочкіна. У дві тисячі дванадцятому році, тоді, коли він був головою адміністрації президента, а Державне управління справами очолював Кравець, вони призначили, поставили своїх керівників на цю компанію, і до сьогоднішнього дня вони сьогодні керують міською корпорацією. Віталій Кличко, на превеликий жаль, робить вигляд, що не помічає цього всього, він ігнорує і покриває менеджмент Льовочкіна на керівних посадах в цій компанії. А він відмовляється сьогодні змінювати наглядову раду, змінювати керівництво компанії. А в той час, коли сама компанія, сам Київміськбуд є об'єктом розслідувань журналістів. В відповідності до них ми маємо ситуацію, коли частина об'єктів власності, там, санаторії і багато інших, які належали донедавна Київміськбуду, тобто нам із вами, сьогодні якимось чином уже належать і перебувають у власності родичі Кушніра, того, який зараз очолює Київміськбуд. Ми вважаємо, що Київміськбуд має бути, а, в полі уваги лише громадськості і журналістів, але і міської влади. І саме тому зараз ми залишаємо тут нашу чорну мітку, яка свідчитиме про наступне. Одразу щойно буде сформована нова київська міська влада. Ми проведемо публічний аудит корпорації «Київміськбуд», змінимо керівництво. Якщо буде знайдено і підтверджено зловживання, про які йдуться, йдеться в журналістських розслідуваннях, то неодмінно у взаємодії з правоохоронними органами ми домагатимемося притягнення до відповідальності винних і повернення всього того, що було розкрадено.